Чорне море, як і Балтійське, має стати натовським. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час першої Чорноморської безпекової конференції у Бухаресті. Він зазначив, у Заходу ніколи не було чіткої стратегії саме щодо цього регіону. Натомість Росія завжди її мала – агресивну і варварську.
Коли страх зачинив двері НАТО для України і Грузії в дві тисячі восьмому році, Росія швидко відповіла, атакувавши обох.
Many in the West chose to believe that Russians had their own tools. But the one and only truth is that Russia has always prepared for a big imperialistic war with an end goal of holding another Yalta conference to divide Europe into spheres of influence.
Я бачу, що ми всі тепер розуміємо, що страх не стратегія. Настав час для напрацювання всеосяжної системи безпеки для всіх держав регіону, яких лякає маніяк на свободі. Настав час зробити Чорне море тим, чим стало Балтійське – морем НАТО.
I regret to say, but I believe the West had no consistent Black Sea strategy, while Russia has always had one: aggressive, revanchist and barbaric.
Ця війна довела, що безпека регіону неподільна. Загроза для когось є загрозою для кожного.
Невід'ємна складова безпеки у Чорноморському регіоні – вільний від окупантів Крим, переконаний Дмитро Кулеба. Він, як і інші українські землі, зовсім скоро повернеться додому.
Щоразу, коли ви чуєте будь-кого з будь-якого куточка світу, що Крим є чимось особливим і не має бути повернутий під контроль України, як будь-яка інша частина нашої території, ви маєте знати, що Україна категорично з цим не згодна.
And every time you hear anyone from any corner of the world saying that Crimea is somehow special and should not be returned to Ukraine as any other part of our territory, you have to know one thing.
Немає жодної різниці між Сімферополем, Донецьком, Луганськом, Херсоном чи будь-яким іншим українським містом.
Ukraine categorically disagrees with these statements.
Вони всі мають і будуть Україною знову, як уже відбулося з Херсоном.
There is no difference between
Українська делегація переконана, тривалий час можливості Чорного моря недооцінювали. Це частково і дало зелене світло Росії для окупації.
Регіон був відданий на відкуп виключно агресивним регіональним гравцям, таким як Росія, і саме це призвело до можливості повномасштабного наступу, до можливості окупації Чорного моря, через що страждає не лише економіка регіону, а ми бачимо, що і це і загроза голоду, яку Росія точно буде активувати восени.
За словами міністра оборони Олексія Резнікова, нинішні дії Р Ф вимагають перегляду принципів усієї регіональної безпеки в Причорномор'ї. Бо ж спокій у Чорному морі не лише в інтересах України, а й сусідніх країн, що мають вихід до його вод.
Порушення агресором усіх чинних принципів міжнародного права та порядку вимагає, щоб ми переглянули критичні аспекти регіональної безпеки.
Far beyond the borders of violation by the aggressor of all existing principles of international law and order requires that we reconsider.
Це в інтересах усіх країн регіону. Ми не можемо покладатися на попередні практики, адже вони провалилися.
Глава румунського Ем Зе Ес наголосив, перша Чорноморська конференція є ще одним підтвердженням того, що Румунія і увесь світ солідарні з Україною та захоплюються її стійкістю перед обличчям жорстокої агресії.
We will also resolutely accompany Ukraine on its European and Euro-Atlantic path of integration.
Я підтверджую повну рішучість Румунії продовжувати нашу багатосторонню підтримку України стільки часу, скільки буде потрібно для перемоги у цій війні.
And I want to reaffirm Romania's full determination to continue our multidimensional support for as long as it takes to win this war.
Ми всі хочемо миру, але переговори можуть розпочатися тільки тоді, коли Україна буде готова. І перемога виглядатиме так, як її визначить Україна.
We all want peace. Peace in
Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини, тридцять третій канал.